Шановні майстри, сьогодні мова піде про брусочки для шліфування. В своїй роботі, ну, я працюю для майстрів-плиточників, звісно, майстер завжди треба щось зашліфувати. Або торець підшліфувати, або вирівняти, або мікрофасочку зробити. Особливо це стосується ручних плиткорізів. Але і по електричним, якщо ви зробили різ, хоч він ідеальний, але мікрофасочку треба зняти. Зазвичай е, використовується для швидкості роботи це болгарки з площадкою, з черепашкою. Відповідно, на них ставляться кожухи пиловідавлення. Відповідно, вони під'єднуються до пилососів, але це, бачите, купа інструменту, купа інструменту і потрібна електрика. А якщо вам треба швидко робити, ви звертаєте увагу на ось такі площадки. Площадки, я розповім, що вони досить давно вже постачаються на ринок. Тут є алмазне нанесення, алмази. Вони традиційні, ось такі почали постачатися, вони досить зручні в руці, бувають різної шероховатості. Бачите, тут шістдесятка, двохсотка, сотка, коштують там десь біля чотирьохсот гривень китайського безім'янного виробництва. Ті китайці, які з іменем, вони коштують дорожче, вони там шістсот-сімсот гривень коштують. Якщо їх порівняти, бачите, тут нанесені алмази на матерію, тут алмази нанесені на якусь металічну площадку. Але повірте, є, можливо, є різниця, але майстри кажуть, що вона не така і критична. Але, звісно, Bihui, він, бачите, більш якісно вироблено. Тут немає ніяких дефектів, ну, бачите, є контроль якості. Тому майстри купляли до цього в основному такі площадки, бо інакших не було. Потім масово з'яви... А, забув, є конкуренти. Це Дістар завозить з Китаю ось такі е, елементи. Е, він завозив їх, бачите, воно ось така площадочка, коштує оце все п'ятсот вісімдесят гривень. Тут на ліпучки е, кріпиться е, даний брусок алмазний. Він, як ви бачите, приблизно однакової якості. Але вони відрізняються зручністю, вони зручніші, як на мене, і можна підлізти в кути. В комплекті воно п'ятсот вісімдесят, сто двадцять шероховатість, можна докупити шістдесяту, можна докупити двохсоту за чотириста чотирнадцять гривень. Ну, як на мене, дуже зручно. От повірте, дуже зручно сидить в руці. Далі масово пішли, і на цей час масово на ринку ось такі площадки тоненькі.
Тоненька площадка, вони бувають різної зернистості від вісімдесяти до тисячі п'ятисот, приблизно до тисячі п'ятисот. Ось вона так виглядає, вона, бачите, з цієї сторони м'ягенька. Е, ну, як на мене, звісно, її не так зручно тримати в руці, як оці. Ну, ну незручно її тримати в руці. Але щоб підлізти в ті місця, куди не підлізе брусок, вони мають місце на існування. Як ви бачите, вони більше площа. І, відповідно, я так сподіваюся, ви більше будете працювати. Вони нанесені на металевій основі. Для зручності вже наші люди роблять ось такі кріплення, за допомогою яких значно зручніше працювати. Оці шероховатості, як на мене, це умовне все. Тому що якщо взяти, порівняти шероховатість, ось там, наприклад, триста двадцять. Ну, як на мене, ця триста значно жорсткіша на тридцять, на триста двадцять. Ну, жорсткіше. Давайте я. Ось приблизно вона як чотириста. Ну, я би не звертав уваги, це умовні значення ці шероховатості. Ви дослідним шляхом тільки можете перевірити. вісімдесятка саме жорстка, відповідно тисяча п'ятсот, сама легенька. Зараз що Дістар, що інші конкуренти, наприклад, Victory Tools, почали постачати на ринок ось такі площадки. І ось тут у мене питання. Оця площадка від Victory Tools, роздрібна ціна, коштує триста гривень. триста гривень. Оця площадка, роздрібна ціна дістарівська, коштує е, чотириста п'ятдесят гривень. А тепер спробуйте знайти різницю між ними. Ну, давайте отак сто п'ятдесят візьмемо. По жорсткості вони приблизно однакові. Спробуйте знайти різницю. Ну, звісно, тут є напис у Victory Tools, у Дістара навіть надпис, напису немає, тільки на коробочці. Так, дивіться, це бокова. Тут, виходить, Victory Tools трошки товстіші гуми, бачите, трошки більше. І ось так вони взаду виглядають. Тут у Дістара стоїть номер один, тому що у Victory Tools сто п'ятдесят шероховатість нанесена. Ну, Дістар рахує, що він законодавець, мод, і може, та може, можливо, воно і так, бо дістарівські диски все ж таки вони найкращі. Черепашки, хоч і найдорожчі, також найкращі. І він тут рахує також, що він може виставляти моду, що він взяв не, бачите, тут у Victory Tools і вісімдесятий, і сто двадцятий, і сто п'ятдесятий, і сто вісімдесятий, двісті сороковий, триста двадцятий, чотирьохсота зернистість, ну, величезний спектр. У Дістара один, два, три. Ну, якщо почитати, що вони там кажуть, як воно тут є, відповідність. Так, не побачив відповідності, ну, але приблизно це сто, двісті, п'ятдесят, сто, двісті зернистість. Ну, вони так рахують орієнтовно. Вони закривають трьома весь спектр. Можливо, це і правильно, але ціна, як на мене, неправильна. Вона має бути якою, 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 якою? Де тут ціну я написав? Ось, ось такою <laughs> має бути ціна. Так що ось дуже коротко я розповім, а вам вибирати по зручності, де ви працюєте, як ви працюєте. Є додаткові питання, питайте, я додам вас в групу майстрів професійних. Якщо я не зможу відповісти, то від, ну, відповідь дадуть майстри. Але не забувайте головне, що Росія і росіяни – це терористи, окупанти і вбивці. Тому бачите росіянина відразу шлях за руським кораблем. Не спілкуйтесь, не купляйте нічого російського. Допомагайте З С У, бо це наша єдина сила, яка стримує цю нечисть. Слава Україні!